Діти, сьогодні незвичайний день. Ми з вами вирушаємо в подорож, в якій на нас чекає цікава зустріч.
Добрий день, малята! Я Нюша. А чи бажаєте ви гарно розмовляти? Так? Щоб красиво говорити, треба чистомовки вчити. Ви готові? Тоді починаємо.
Ко, ко, ко. Це калач і молоко. Ир, ир, ир. Смачний до чаю сир. Ом, ом, ом. Ось оладики з медом. Іб, іб, іб. З борошна спечемо хліб. Ани, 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 як же борщик без сметани? Іль, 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 треба в суп додати сіль. Аша, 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 добра з маслом каша. Ми, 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 вареники з вишнями. Лад, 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 дітям цукерки та шоколад. Ги, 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 спечу на свято пироги.